З 24 лютого українці ведуть війну на багатьох фронтах. Великих досягнень мають бійці кіберфронту. Щоб досягти таких результатів, спеціалісти у сфері IT, волонтери та кіберполіція об'єдналися та створили платформу «Мрія». Тарас Лашкевич, рівненський кіберполіцейський правоохоронець, каже, вже вдалося заблокувати понад 4 тисячі ворожих та фейкових каналів.
Бот «Стоп Раша Мрія» отримує інформацію стосовно телеграм-каналів ворожих. Потім ці телеграм-канали попадають для модератора, модератори перевіряють їх на предмет російської агресії. Далі вони їх ставлять в бан. Також до цього всього долучено дуже багато волонтерів, IT-волонтерів, IT-компаній, які також нам цьому всьому допомагають.
Стати бійцем інформаційного фронту може кожен, хто має бажання, вільний час та мобільний телефон. Платформа абсолютно безпечна для підписників та небезпечна для ворожої пропаганди, кажуть у кіберполіції.
Для цього використовується VPN, і він це такий, скажімо так, анонімайзер, який не показує, що ми працюємо з території України.
Серед проєктів платформи – бот «Народний месник». Через нього українці мають можливість швидко повідомляти про пересування ворожої техніки, російських військових або знайдені нерозірвані боєприпаси. А в каналі «Стоп Раша Мрія» можна блокувати підозрілі ресурси та фейки.
Також є проєкт «Гра Котячий драйв». Це гра-клікер, до якої може підключатися дуже багато верств населення, в тому числі і діти.
Крім того, фахівці з Рівненщини активно розповсюджують інформацію на російських ресурсах щодо повномасштабного вторгнення.
IT-спільнота Рівна та Рівненської області дійшла до того рівня, що ми вже надсилаємо на територію Росії для донесення їхнім масам, для донесення їхньому населенню інформації стосовно їхніх втрат, стосовно того, що ця війна без толку, що вона просто за імперські амбіції їхнього керівника держави.
Кожен українець – воїн на своєму фронті, і завдяки спільним зусиллям ми щодня наближаємо нашу перемогу. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.